Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Олеся Чернявська. Сьогодні у випуску. Мосул звільнено від ІДІЛ. Екс-президенту Бразилії дали 9,5 років в'язниці за корупцію. Західнобалканські країни підписали історичну угоду з ЄС.
США готові переглянути свою відмову від Паризької угоди щодо клімату. Про це президент Дональд Трамп сказав під час офіційного візиту до Франції. У четвер він виступив перед журналістами в Парижі. Утім, Трамп не повідомив, що може його переконати змінити своє рішення.
The United States remains committed to being a leader in
США хочуть залишатися лідером у захисті довкілля і одночасно зміцнювати енергетику, безпеку та економіку. Дружба між нашими двома країнами і нами особисто непорушна. Наші рідкісні розбіжності – ніщо перед безсмертними зв'язками в культурі, долі та свободі.
Of culture, destiny and liberty.
Раніше Макрон виступав з критикою на адресу Дональда Трампа. Однак, як зазначають аналітики, обидва зацікавлені в дружбі. Еммануель Макрон сподівається підвищити роль Франції на міжнародній арені, а Трампу потрібні соратники за кордоном.
Je suis en désaccord sur la lecture que nous avons de l'accord de Paris et l'importance.
Я не згоден з тим, як США інтерпретують важливість Паризької угоди. Ми говорили про ці розбіжності перед і після того, як президент Трамп прийняв рішення. Але чи може це стати на шляху обговорення інших тем? Безумовно, ні. У жодному разі.
Gêner les discussions que nous avons sur tous les autres sujets? Résolument non, en aucun cas.
Президенти порушили тему тероризму. Нещодавно іракські військові оголосили, що взяли під контроль Мосул. До цього він був головним оплотом ІДІЛ у країні.
Now we must work
Тепер ми маємо працювати з урядом Іраку і з нашими партнерами та союзниками в регіоні, щоб закріпити наші досягнення і забезпечити те, щоб перемога залишалася перемогою, а не так, як минулого разу.
А Еммануель Макрон завів мову про Сирію.
Ми змінили підхід Франції щодо Сирії. Тепер ми хочемо отримувати результати. Ми тісно співпрацюємо з нашими партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами Америки.
Les États-Unis d'Amérique.
14 липня у Франції відзначають День взяття Бастилії. Трамп буде почесним гостем на святкуваннях. Під час візиту до Парижа Трамп і Макрон провели переговори в Єлисейському палаці, а також повечеряли на Ейфелевій вежі. А перша леді США Меланія Трамп за традицією відвідала дитячу лікарню в столиці.
Мосул повністю звільнено від бойовиків ІДІЛ. Іракські військові підняли над містом державні прапори.
Історична мить. Іракські військові ставлять державний прапор на березі річки Тигр у старому місті Мосула. Це означає, що друге за величиною місто Іраку нарешті повністю визволено від терористичного угруповання «Ісламська держава».
Загалом ми боремося із цим терористичним угрупованням 3,5 роки. За цей час звільнили багато міст. Почали з Байджі й Тікрита, потім було Ер-Рамаді та Фалуджа, і ось тепер ми в Мосулі.
До щойно звільненої частини міста прибув прем'єр-міністр Іраку Хайдер Аль-Абаді. Він особисто привітав військових і народ з радісною подією. Нагадаємо, бойовики ІДІЛ захопили Мосул у червні 2014 року. Операцію з його визволення почали у жовтні 16-го. У боях за Мосул також брали участь курдські збройні формування, шиїтські ополчення та арабські сунітські загони. Наземні операції з повітря підтримувала міжнародна коаліція на чолі зі США. Водночас утрати чималі і серед військових, і серед мирного населення. Кількість жертв вимірюється тисячами. Багато районів Мосула у руїнах.
Екс-президентові Бразилії у середу 12 липня винесли вирок – 9,5 років позбавлення волі за корупцію. Думки бразильців розділилися. Багато хто вважає колишнього популярного лідера країни невинним.
Колишнього популярного лідера Бразилії Луїса Інасіо Лулу да Сілву засудили до 9,5 років в'язниці за корупцію. Вирок буквально розділив бразильців на два табори. Одні вітають рішення суду, другі вважають його несправедливим.
Гадаю, що суддя Сержіо Мору виніс правильний вирок. Немає значення, наскільки ви важлива персона. Закон для нас на першому місці. Його треба дотримуватися. Якщо Лула зробив щось неправильно, а мабуть так і є, то повинен відповісти за злочини.
Eu acho que não tinha razão para condenar. Eu acho que não tinha razão para condenar.
Мені здається, немає підстав для вироку.
Eu acho que ela não veio nem cedo nem tarde demais.
Цього не повинно було статися.
Porque eu não acredito na justiça que o juiz Sérgio Moro pratica.
Я не вірю в справедливість судді Сержіо Мору. Він ставиться до людей упереджено, він має політичні погляди, а докази йому не потрібні.
Ele escolhe pessoas, ele tem partidos, ele não é.
Екс-президента визнали винним в отриманні хабара від будівельної компанії OAS розміром понад 1 мільйон доларів. В обмін на ці гроші він, на думку суду, допомагав укладати контракти з державною компанією «Петробрас». Лула да Сілва провини не визнає, заявляє, що його переслідують політичні опоненти. Такої самої думки дотримується і Ділма Русеф, політична соратниця Лули да Сілви. Її саму торік у серпні усунули з посади президента через підозри в корупції.
Лула да Сілва був президентом два терміни поспіль з 2003 по 2011 рік. За нього рівень бідності в країні став меншим наполовину. Лула да Сілва досі популярний серед багатьох виборців. Однак під час його президентства почастішали політичні й корупційні скандали. Поки Лула да Сілва за ґрати не потрапить. Згідно з бразильськими законами, засуджений може залишатися на волі під час подання та розгляду апеляції. Партія трудящих, до якої належить екс-президент, також називає вирок несправедливим і має намір допомогти його оскаржити.
Тисячі людей евакуйовано в Канаді через поширення лісових пожеж. Вони палають уже понад тиждень.
Приблизно 14 тисяч людей були змушені евакуюватися в провінції Британська Колумбія на заході Канади. Тут палають лісові пожежі. У всій провінції оголошено надзвичайний стан. Вогонь охопив велику територію від міста Вільямс-Лейк на півночі до Прінстона на півдні. Зафіксували 220 осередків займання. Багато хто евакуювався до міста Камлупс за 250 кілометрів від Ванкувера. Тут організовано центр тимчасового розміщення. Є також окремий центр для евакуйованих домашніх тварин.
Ми намагаємося допомогти всім, але просимо людей бути терплячими. Реєстрація забирає багато часу, також потрібно всіх вислухати, щоб зрозуміти, як їм краще допомогти.
Поширенню вогню сприяє спекотна посушлива погода, і похолодання поки не прогнозують. Пожежі гасять і з повітря, допомагають сусідні провінції. Про постраждалих і жертв повідомлень не надходило. Водночас, за даними канадських ЗМІ, згоріло кілька житлових будинків, а деякі фермери були змушені кинути на призволяще худобу.
Лідери шести західнобалканських країн, що не входять до Європейського Союзу, підписали угоду про створення спільної з ЄС економічної зони. Вона має стати основою для приєднання цих держав до блоку.
Євросоюз підписав історичну угоду із шістьма країнами Західних Балкан. Ці держави поки не входять до ЄС, але туди прагнуть. У середу вони об'єдналися в єдиний економічний простір. Це може стати першим кроком на їхньому шляху до Євросоюзу. Підписання документа відбулося на саміті в італійському Трієсті. На ньому була присутня верховний представник ЄС із закордонних справ Федеріка Могеріні, а також канцлер Німеччини і президент Франції. Балканські країни, які об'єдналися в економічний простір – Албанія, Боснія і Герцеговина, Косово, Македонія, Чорногорія та Сербія.
Once the right reforms are passed,
Щойно потрібні реформи буде проведено, ми виконаємо свої обіцянки. Ще одне велике досягнення цього саміту – практичні проекти. Багато які проекти дістали фінансування завдяки Європейському Союзу. Це відкриє шлях для нових зв'язків і нових можливостей для жителів регіону.
Чорногорія, Албанія та Сербія – кандидати на вступ до ЄС. Боснія подала заявку. Решта країн розглядають цю можливість. Утім, ЄС поки не налаштований на велике розширення. Зараз блок намагається впоратися із внутрішньою кризою, а також вирішити проблему Брекзиту. Новий економічний союз відразу із шістьма країнами Балкан може дати змогу ЄС зблизитися з регіоном, але водночас відкласти процес прийняття нових членів. Утім, деякі балканські лідери вже висловили побоювання, що економічний союз стане повною заміною їхнього членства.
У Франції зупинять до 17 атомних реакторів. Влада планує зробити це в межах програми зі зменшення частки атомної енергетики. Такою була передвиборча обіцянка президента Еммануеля Макрона.
Влада Франції може зупинити до 17 атомних реакторів. Зробити це планують поступово до 2025 року. Країна прагне зменшити частку електроенергії, добутої за допомогою АЕС. Міністр комплексних екологічних перетворень Франції оголосив про це під час інтерв'ю радіо РТЛ.
Відповідно до того, що ми сказали, атомна енергетика має становити 50% виробництва електроенергії. Усі розуміють, що для цього нам потрібно закрити кілька реакторів, а не один, який, до речі, досі не закрили. Потрібно все спланувати. Кількість реакторів може досягти 17.
Новий прем'єр-міністр країни Едуар Філіп раніше також казав, що частку атомної енергетики зменшать із 75 до 50%. Це відповідає передвиборчим обіцянкам новообраного президента Еммануеля Макрона. Зараз у Франції працює 58 реакторів. Їх установлено на 19 атомних електростанціях. Однак плани французької влади щодо екології набагато амбітніші. Так, уже до 2040 року вона обіцяє повністю припинити в країні продаж автомобілів на бензинових і дизельних двигунах.
Далі у випуску. Іноземні фірми з очищення стічних вод можуть добре заробити в Китаї. Айсберг майже всемеро більше за Київ відколовся від льодовика в Антарктиді.
Дешева розкіш. У США зростає ринок перепродажу брендових товарів. Підводний музичний фестиваль пройшов серед островів Флорида Кіс. Міжнародні фірми з очищення стічних вод оцінюють свої перспективи в найбільш густонаселеній країні світу – Китаї. Там проблема забрудненості річок дуже нагальна, оскільки часто неочищені стоки потрапляють прямо до водоймищ.
Стічні канави Китаю можуть стати золотою жилою для міжнародних компаній. Країна з найчисленнішим населенням не справляється з очищенням води. Багато річок забруднено настільки, що до їхньої води просто небезпечно торкатися. Це справжній коктейль із добрив, важких металів і каналізаційних стоків. Дослідження 2015 року показало, що дві третини обсягу підземних вод і третина води в річках і озерах непридатні до вживання. Щоб розв'язати проблему, потрібні мільярди доларів, а також допомога міжнародних фахівців. Примітно, що найгостріше проблема проявляється не у великих містах, таких як Пекін або Шанхай, а в сільській місцевості. Саме тут очисна інфраструктура мало розвинена, і на ній зосереджуються технологічні компанії. Ось, наприклад, розробка ізраїльської фірми. Ця невелика очисна станція за день пропускає приблизно 20 тисяч літрів води. Установити її можна дуже швидко. Вона не потребує багато електроенергії та ідеально підходить для сільської місцевості. Влада Китаю ухвалила амбітний план за 5 років очистити воду в країні. Водночас, згідно з новим законом, за фільтрацію стічних вод відповідають чиновники на місцях. Саме це дає зелене світло багатьом компаніям, які хочуть зайти на китайський ринок. Передбачається, що за найближчі 5 років країна витратить на очисні технології приблизно 400 мільярдів доларів.
Столиця Франції хоче після Брекзиту переманити до себе більше міжнародних банків, що зараз розташовані в Лондоні. Париж уже почав активну кампанію і обіцяє багато переваг.
Влада Франції на тлі переговорів про Брекзит почала активно переманювати лондонські банки до Парижа. Вона вже пообіцяла зменшити податки на оплату праці, а також забезпечити сприятливі умови для бізнесу, такі ж, як і в інших містах-конкурентах.
Перше, що обіцяє зробити уряд, це знизити максимальний податок на заробітну плату. Усі, з ким ми спілкувалися, кажуть нам про дуже велику різницю між витратами на оплату праці висококваліфікованих фахівців у Франції та в інших європейських містах, які можуть конкурувати з Парижем.
Travail très qualifié sur le
Багато міжнародних банків з головним офісом у Лондоні намагаються вирішити, до якої європейської країни переїхати після виходу Великої Британії зі складу ЄС. Їм важливо зберегти доступ до єдиного ринку. Зараз такі міста, як Париж і Франкфурт, докладають усіх зусиль, щоб переманити більше банків до себе.
Привабливість міста або регіону визначають об'єктивні й реальні характеристики, іноді податкові. Але, як сказала мер і президент Ради регіону, є й інші дані, не податкові чи бюджетні, а культурні, які відображають якість життя. А Парижу є що запропонувати.
Деякі фінансові установи вже оголосили, що пакують речі.
Усім інвесторам і тим, хто розчарувався у Брекзиті, я хочу сказати, що ми готові розстелити для вас синьо-біло-червону килимову доріжку, так само, як Лондон зробив у минулому щодо Парижа. І я хочу сказати: ласкаво просимо до Європи, ласкаво просимо до Паризького регіону.
Серед інших переваг, які пропонує Париж, відмова підвищувати податок на продаж акцій і правила, які дадуть змогу банкірам ефективніше оскаржувати в судах несправедливу компенсацію за звільнення.
Від льодовика в Антарктиді відколовся величезний айсберг. Його товщина 200 метрів, а площа 5800 квадратних кілометрів.
Один з найбільших айсбергів за всю історію спостережень відколовся від льодовика в Антарктиді. Про це в середу повідомили вчені. Якщо гігант вийде в море, то це стане великою проблемою для судноплавства в регіоні. Площа велетня 5800 квадратних кілометрів. Це вдвічі більше, ніж, наприклад, територія держави Люксембург або всемеро більше, ніж Київ. Товщина айсберга 200 метрів, а вага 1 трильйон тонн.
На півострові в Антарктиді, де перебуває льодовик Ларсена, відбулося багато змін, бо там температура піднімається швидше, ніж будь-де на континенті. Тобто ми маємо пильно стежити за цим місцем.
Відкол стався у період з 10 по 12 липня. У результаті площа льодовика Ларсена зменшилася відразу на 12%.
В Антарктиді неймовірно велика кількість льоду. Якщо льодовики будуть розсипатися швидше і весь цей лід потраплятиме в океан, то це неминуче призведе до підвищення рівня світового океану.
Тріщину на льодовику виявили за допомогою супутника ще у 2010 році. Відтоді за нею спостерігали.
Потенційно в Антарктиді льоду вистачить, щоб рівень океану підвищився на багато метрів. Але це не відбудеться завтра чи наступного року. На цей процес знадобиться час. Але ми вважаємо, що цей процес почався.
Зазвичай льодовики природним чином відновлюють свою площу. Однак учені побоюються, що льодовик Ларсен Сі може спіткати доля сусідніх частин основного льодовика – Ларсена А та Ларсена Б, які розкололися і згодом розтанули.
Колишній нацистський бункер, споруджений на березі данської Ютландії, перетворили на музей Другої світової війни. А тепер відомий архітектор Б'ярке Інгельс доповнив його новою будівлею, яку приховав за піщаними дюнами. На піщаному березі півострова Ютландія, що на заході Данії, розташований привид минулого Європи. Нацисти почали будувати надійно укріплений бункер Тірпіц у 1944 році під час окупації скандинавської країни. Він мав стати частиною так званого Атлантичного валу Гітлера – системи оборонних укріплень на узбережжі Європи. Але цей бункер так і не завершили. Війна закінчилася раніше. Він був занедбаним аж до 1991 року, коли в ньому відкрили музей. Тепер у нього з'явився прихований сусід – ще один музей, який створив данський архітектор Б'ярке Інгельс. Нову будівлю приховують піщані дюни. Її площа 2800 квадратних метрів. Як очікують, щороку її відвідуватиме приблизно 100 тисяч чоловік.
Ми хотіли створити щось дуже дивовижне всередині і майже невидиме зовні. Б'ярке Інгельс зробив ландшафт відкритим і майже повністю заховав музей серед дюн.
Експозицію розділено на чотири секції. Одну з них присвячено всього тільки шістьом людям, на життя яких вплинула війна.
Ми прагнемо показати більш особистий досвід війни. Зазвичай, коли приходиш до музею Другої світової, бачиш кулемети, бункери, ракети тощо. Але натомість ми вирішили сфокусуватися на людях під час війни. Ми хочемо показати дуже особистий досвід Другої світової.
Серед особистих історій – історія нацистського офіцера Пауля Плайнеса. Тут показано дві його сторони – темну і світлу.
Він грав у футбол, влаштовував вечірки, зустрічався з данськими дівчатами. Але з іншого боку, він був провідним гравцем на війні. Він відповідав за обстріл союзних літаків уночі, коли вони пролітали над Данією. Це була його темна сторона.
Мета музею – показати історії реальних людей.
Варто сказати, що війна – це погано для всіх. Частиною цієї системи були і данці, і німці. Так на війні і відбувається. Ми всі потрапляємо в пастку обставин.
Музей відкритий щодня з 9 ранку до 7 вечора. У США розширюється ринок товарів секонд-хенд класу люкс, щоправда, в онлайн-просторі, дедалі більше американців має шанс придбати ексклюзивні речі дешевше. Водночас це ж ніяк не впливає на первинний ринок.
Луї Вітон, Шанель, Гуччі, Ермес. Зазвичай одна сумка такого бренду коштує сотні або й тисячі доларів. У минулому ці аксесуари могли дозволити собі одиниці, але тепер у США виникає дедалі більше компаній, які пропонують онлайн-шопінг у секонд-хенді люксових товарів.
And for the
Для клієнта головне автентичність. Ми отримуємо товари, перевіряємо їх справжність, упевнюємося у найвищій якості, а потім продаємо. Це новий ринок. Половина наших постачальників ніколи цього не робила, і половина наших покупців ніколи не купувала старих речей.
Аналітик Маршал Коен вважає, що споживачі стали іншими.
Відколи почалася рецесія, споживач став дуже економним. Він зрозумів, що таке вартісність. Він цінує не просто дешевизну, він цінує брендові товари з найменшою ціною.
Емі Вейн живе на Манхеттені. Вона одна з тих, хто тепер двічі подумає, перш ніж купити ексклюзивну річ за повну ціну. Багато своїх речей класу люкс вона продала через новий сервіс.
Я змогла позбутися речей, які викликали в мене почуття провини через те, що я їх придбала, які я взагалі не мусила купувати і так довго на них дивилася. Тепер усе це продається на сайті. Мої речі розходяться швидко. Я змогла емоційно звільнитися від цього тягаря.
Аналітики вважають, що уявлення людей про старі товари теж змінилися.
Продукцію секонд-хенд сьогодні сприймають не так, як раніше. Це вже не недоноски вашого брата чи сестри, це не одяг, який хтось просто вирішив не викидати. Тепер це бізнес.
Ринок перепродажу, однак, не має жодного негативного впливу на бренди класу люкс. Як очікують, цього року продажі ексклюзивних товарів у світі, зокрема годинників, прикрас, одягу, взуття та шкіряних виробів, зростуть на 2-4%.
Двоє ентузіастів побили світовий рекорд з найтривалішого польоту у вертикальній аеродинамічній трубі. Вони плавали в повітряних потоках 7 годин 15 хвилин і 13 секунд. Рекорд встановлено в Іспанії. Рекорд Гіннеса з найтривалішого польоту у вертикальній аеродинамічній трубі встановили двоє ентузіастів – Стеф Мілей і Ману Саразін. Ця аеротруба розташована в іспанському курортному місті Емпуріабрава. Політ у такому пристрої можливий завдяки потужним потокам повітря, які нагнітають вентилятори. До Мілей і Саразіна періодично долучалися загалом понад 20 інших спортсменів. Політ тривав 7 годин 15 хвилин і 13 секунд. Попередній рекорд – 7 годин і 5 секунд було встановлено торік у Дубаї. Спортсмени раді перемозі.
Коли виходив із труби, відчував велику втому. Рухатися було важко, але за кілька хвилин м'язи приходять у норму. Тепер ми готові святкувати.
Рекорд ентузіасти встановили не лише заради спортивного інтересу. Під час цього процесу вони збирали кошти для благодійної організації, яка допомагає дітям.
Це не тільки заради рекорду, але й заради всіх учасників і заради асоціації, яка отримає гроші.
Рекорд офіційно зареєстрував представник книги Гіннеса. Суддями були троє співробітників Міжнародної авіаційної федерації. Єгипетський студент зводить будинки і палаци з гральних карт. Його мрія – створити музей своїх незвичайних творінь.
Ось такі палаци з гральних карт постійно зводить єгипетський студент Ахмед Хасан Рефаєм. Це незвичайне мистецтво стало його пристрастю. Йому присвячує останні 10 років.
Мені це до вподоби, цікава сама ідея. Я люблю архітектуру, люблю карти і люблю мистецтво, тому я спробував об'єднати все в одне ціле.
Ахмед уже зводив з карт копії Вашингтонського Капітолія, церков епохи Відродження та інших знаменитих будівель. На створення найбільшої моделі знадобилося 100 годин. Ахмед сподівається колись потрапити до книги рекордів Гіннеса, але мрія усе ж не в цьому.
Рекорд Гіннеса дав би можливість провести велику виставку. Збулися б мої десятирічні надії. Я хочу створити музей моделей із гральних карт.
Якщо мрія Ахмеда здійсниться, то він створить перший в Єгипті та світі музей карткових палаців. А поки що йому доводиться безжально руйнувати тендітні творіння.
Тайванські поліцейські підрозділу К-9 на кілька місяців перетворилися на няньок і вихователів. До них на навчання надійшло шестеро цуценят лабрадорів-ретриверів. Поки що малюки просто насолоджуються безтурботним дитинством. Ці кумедні пухнасті малюки – нові вихованці поліцейського підрозділу К-9 у Тайбеї. Шість цуценят лабрадорів-ретриверів поки що просто їдять, граються і веселяться. Але в майбутньому вони мають стати собаками-шукачами. Дбають про малюків кілька поліцейських.
Щодня 3-4 людини доглядають за цуценятами зранку до вечора. Оскільки ми маємо 6 цуценят, то потрібно кілька людей, щоб грати й потроху займатися з ними. Дуже важливо, щоб їхнє дитинство було радісним, тоді вони довірятимуть нам.
Потім цуценят навчатимуть пошуку вибухових речовин і наркотиків. Крім того, вони мають знаходити кров на одязі або інших предметах. Не всі ці малюки залишаться служити в поліції, відберуть лише найрозумніших. Утім, лабрадори-ретривери вважаються дуже кмітливими і мають чудовий нюх, водночас дуже добрі.
Лабрадори добре піддаються навчанню. Їх легко дресирувати, і вони не агресивні, тому під час роботи ми не боїмося, що вони на когось нападуть.
У підрозділі К-9 тайванської столиці служать 30 дорослих собак і 25 поліцейських. У серпні вони гарантуватимуть безпеку на міжнародних спортивних змаганнях «Літня універсіада 2017». Шанувальники музики і захисники природи зібралися на підводний фестиваль, який щорічно проходить серед островів архіпелагу Флорида Кіс. Мета заходу – допомогти зберегти коралові рифи.
Справжнісіньке морське шоу розігралося в океанських глибинах серед островів архіпелагу Флорида Кіс. Тут проходить щорічний підводний фестиваль. Його мета – допомогти захистити коралові рифи від загибелі.
Підводний музичний фестиваль – це можливість розповісти про коралові рифи. Ми святкуємо цю подію, одночасно захищаючи рифи й даруючи людям насолоду.
На підводний концерт прибуло приблизно 400 учасників. Вони одночасно і дайвери, і шанувальники музики. Композиції, виконані на глибині, транслює місцева радіостанція. Флорида Кіс – це ланцюг коралових островів і рифів на південному сході США. Всього їх існує майже 1700. Розташовані вони уздовж Флоридської протоки й утворюють східний кордон Мексиканської затоки та південний кордон Флоридської бухти. Площа коралових рифів у різних куточках світу зменшується. Це спричинено змінами в довкіллі. Кораловим рифам загрожує глобальне потепління, закислення океану, риболовля за допомогою динаміту та інша діяльність людини.
Ви дивились огляд світових подій. З вами була Олеся Чернявська. На все добре. Побачимось за тиждень.